Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Інна Федунків. Сьогодні розповімо про надзвичайні події регіону, відкриття скверу пам'яті героя у Бурштині та зустріч із молоддю Коломийщини. Починаємо випуск. У Бурштинській громаді пам'ять поєдналася із вдячністю. Біля символічної могили борцям за волю України відбулося урочисте віче до Дня захисників та захисниць. Люди згадували тих, хто віддав життя за державу, молилися за безвісти зниклих, підтримували родини героїв. Нагороди «Лицар бойового чину» отримали дванадцятеро захисників, п'ятеро з них посмертно. А ветеранів ОУН УПА відзначили грамотами міської ради.
Нагороджується посмертно. Гнип Ігор Богданович. Нагороду отримує дружина Ірина.
На Коломийщину з робочим візитом приїхала очільниця Івано-Франківщини Світлана Онищук. У Палаці культури та мистецтв «Народний дім» вона поспілкувалася з родинами полеглих воїнів та передала їм державні нагороди. Вшанували сімнадцять захисників із Коломийщини, Косівщини та Верховинщини. На зустрічі працювала і наша коломийська знімальна група.
На долю багатьох поколінь українців випав час важких випробувань. Наші захисники і захисниці мужньо і зараз відстоюють і боронять нашу українську землю. Уся світова спільнота захоплюється героїзмом, незламним духом, самопожертвою наших воїнів у нерівній боротьбі з російськими окупантами.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зустрілася з родинами загиблих захисників України, аби від імені президента вручити їм високі державні нагороди. На жаль, посмертно були вручені сімнадцять орденів за мужність третього ступеня.
Шекеряка Юрія Юрійовича. Нагороду отримує мати Марія Михайлівна, батько Юрій Юрійович.
Під час зустрічі Світлана Онищук згадала про розмову, яка відбулася між нею та мамою загиблого героя у поїзді. Очільниця області зазначила, що позиція жінки вразила її своєю силою і незламністю.
Я втратила на війні найдорожчого свого сина, але я мушу жити заради другого сина, який на фронті, який захищає сім'ю, родину, який захищає рідну Україну, заради внуків, заради того, щоб побачити, як наші Збройні сили, як наші хоробрі і відважні хлопці і дівчата дадуть відсіч ворогу, і все-таки в Україні запанує мир і спокій.
Каже, якщо не для мене, не для нас, то для наших дітей, для наших внуків і для наших правнуків.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук звернулася до присутніх із проханням триматися один за одного і непохитно вірити в перемогу України.
Сьогодні святе завдання – зберегти один одного, зберегти Україну, як би важко не було. Інколи чую багато слів, що люди втрачають сили, опускаються руки. Ми не повинні цього допустити. Ворог хоче, щоб між нами була зневіра. Ворог хоче, щоб ми один між одним шукали ворога.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук запевнила, що обласна військова адміністрація готова виїжджати до всіх територіальних громад. Вона наголосила, що допомога родинам загиблих героїв є наразі питанням номер один для влади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині з'явився сквер імені героя Михайла Неспяка. Попри дощову погоду на відкриття прийшло багато людей, серед них рідні захисника – мама, тато та дружина Олена. Вони кажуть, що Михайло був людиною, яка дарувала світло і силу, а тепер його ім'я житиме у цьому сквері, де звучатиме дитячий сміх і збиратиметься молодь. Як проходила подія, бачила наша знімальна група.
У Бурштині відкрили сквер імені героя Михайла Неспяка. Він любив спорт, природу, вмів надихати молодь і запалювати інших своєю жагою до життя. На заході зібралося чимало людей, зокрема і рідні захисника. Батько Михайла Василь Неспяк розповідає. Ідея облаштувати сквер належить їхній родині, адже саме на цьому майданчику його син провів дитинство.
Просили дозволу мамів, які мають дітей, тут гралися раніше. І зараз граються, щоб чи вони не проти проти такого задуму, який ми хочемо тут оновити, покращити, щоб він був один із кращих у Бурштині. Ну, я думаю, що нам це вдалося. Тут і міська рада доклала зусилля для того, щоб були тут нові спортивні споруди ігрові. І ми також вклали свої фінанси. І думаю, що це піде тільки на користь дітям, які тут будуть приходити і тішитися.
Дружина Михайла Олена пригадує, недалеко від цього місця вони познайомились, тому сквер є справді особливим для всієї їхньої родини.
Це таке гарне місце, де завжди є діти, де завжди є радість. Е, захотілося оновити, освіжити, щоб е, вони продовжували жити, ці діти, незважаючи на ці всі події, які є сьогодні, на це таке важке життя. Е, чоловік безмежно любив дітей, як своїх, так і будь-яких. У нього все життя було пов'язане з дітьми, студентами, е, дуже багато себе вкладав в них, вмів завжди знайти спільну мову, як з найменшими, так і з дорослими.
Тому якось захотілося далі продовжувати цю пам'ять про нього.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин додає, майданчик дообладнали новими елементами, щоб дітям тут було цікаво.
І це, я би сказав, найменше, що ми можемо зробити про пам'ять героя, шануючи батьків, дружину, синів маленьких, які в нього залишились.
Життя Михайла Неспяка обірвалося у липні дві тисячі двадцять другого року, але пам'ять про нього житиме тепер і в сквері, що носить його ім'я. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Говоримо зі сміливими. Таку назву мала лекція в університеті короля Данила, присвячена Дню захисників і захисниць України. Студенти мали нагоду почути відверті історії від ветеранів, військових та капеланів, поставити запитання та поділитися словами підтримки. А ще в університеті організували благодійний ярмарок. Виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Була там і наша Дар'я Базовод.
В університеті короля Данила провели лекцію «Говоримо зі сміливими», приурочену до Дня захисників і захисниць України. Захід пройшов у формі відкритого діалогу, де студенти мали змогу послухати військових. Військовослужбовець тринадцятої бригади «Хартії» Андрій Дожджанюк запевняє, для них приємно і водночас відповідально розповідати наступному поколінню бойові історії з передової.
Ділитися досвідом зі студентами – це важливо, адже е, рано чи пізно до них е, і на них ляже та сама відповідальність, яка лягла е, на нас, і їм продовжувати нашу справу в подальшому. І вони повинні бути усвідомлені, знати, ну, як воно відбувається, для чого важливо це і як, ну, як стати хорошим військовим.
Студентка-філологиня Софія Андрусишин разом зі студентським сенатом вирішила долучитися до благодійної акції, що супроводжувала захід.
Саме цим проектом ми е, хочемо згадати про наших захисників, хочемо підтримати їх фінансово. Е, і взагалі, щоб е, це дуже важливо для студентів, тому що інколи ми забуваємо про те, що в нас йде війна, і от коли ось такі події організовуються, дуже багато людей залучається, е, так само як е, зі студентської спільноти дуже багато людей донатять сьогодні, тому це досить важливий такий день.
Декан факультету суспільних і прикладних наук Роман Зварич переконаний, навіть маленькі кроки наближають нас до перемоги.
Така лекція у форматі відкритого діалогу дає змогу почути справжні історії наших героїв, задати їм важливі запитання і саме основне – почути реальні відповіді.
Також сьогодні в університеті Короля Данила проведена спільно з студентською радою благодійна ярмарка, яка є ще одним важливим кроком для підтримки Збройних сил України.
Захід провели в рамках проєкту «Партнерства заради перемоги. Вдячність у діях». Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У музеї історії міста Коломиї пройшла відкрита зустріч «Діалог із молоддю громади». Учасники обговорили діяльність молодіжної ради та молодіжного простору, визначали їхні переваги і недоліки, а також презентували власні ідеї розвитку на майбутнє, зокрема на дві тисячі двадцять шостий рік. Детальніше про захід розкажуть наші коломийські кореспонденти.
Молодь Коломиї бере активну участь у суспільному та економічному житті міста, має власні проєкти та часто втілює їх у життя. Саме тому було вирішено провести зустріч-діалог, аби молоді люди могли обмінятися досвідом та надихнути один одного. Модератором заходу була завідувачка сектору з питань молодіжної політики міської ради Ірина Ярмоленко.
Побудована зустріч в формі діалогу для того, щоб молодь могла висловитися, молодь могла розповісти про свої потреби, могла, можливо, закинути якісь свої запити і могла, власне, з Михайлом і з Соломією поділитися своїми бажаннями. Відповідно, фасилітатори могли своїм досвідом поділитися з молоддю.
Фасилітаторами діалогу були Михайло Данищук та Соломія Зінець, які допомогли зробити обговорення структурованим та змістовним.
Ціль цієї зустрічі – напрацювати правила і ідеї для молодіжної ради, обговорити функціонування молодіжного простору, загалом дати можливість молоді бути почутою, сказати про те, що їх турбує, обговорити з ними їхні ідеї і допомогти їм розвиватися.
Активним учасником заходу став також Євген Федор, який є головою учнівського самоврядування ліцею номер чотири та членом міської молодіжної ради.
Ми всі об'єднаємося для того, щоб знайти пошуку вирішення проблем молоді у нашій громаді. Поки що ми розглядаємо молодіжну раду як один з інструментів молодіжної політики. Ми враховуємо її сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози, які виникають.
Тож попереду тепер новий етап розвитку молодіжної політики громади. Уже незабаром планується затвердження оновленого положення про молодіжну раду з розширеними напрямками діяльності. Це дозволить молоді реалізувати ще більше власних проєктів і мати значніший вплив на життя громади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Від фальсифікату до зброї. Поліцейські затримали мешканця Івано-Франківська, який займався одразу кількома протиправними справами – виготовленням та збутом фальсифікованого алкоголю і торгівлею боєприпасами. Чоловік підробляв відомі бренди спиртного і клеїв фальшиві акцизні марки. Детальніше про його протиправну діяльність у матеріалі Юлії Торконяк.
п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Івано-Франківська виготовляв фальсифікований алкоголь під виглядом продукції відомих брендів, наклеював підроблені марки акцизного податку та збував його в обласному центрі. Крім того, він займався незаконним обігом боєприпасів.
Для бізнесу Підозрюваний переобладнав два приміщення у гаражному кооперативі під підпільний цех, де встановив все необхідне обладнання для виготовлення алкоголю. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він виготовляв і розливав міцні алкогольні напої, це горілка та коньяк, і збував підакцизну продукцію під виглядом відомих торгових марок українського виробництва на території обласного центру.
Під час обшуків у гаражних приміщеннях за місцем проживання та в автомобілі чоловіка правоохоронці виявили предмети, які використовувались у його злочинній діяльності.
Серед вилученого були підроблені марки акцизного податку, тара для виготовлення підакцизних товарів, також концентрати для розведення алкоголю та фасувальні матеріали. Також правоохоронці задокументували два факти збуту підозрюваним гранат. Крім того, поліцейські вилучили пістолет, запали до вибухових пристроїв, близько чотириста набоїв різного калібру, ручні димові гранати та димові шашки. Ємкість із порохом вагою понад один кілограм, детонатор, мобільні телефони, а також автомобіль Volkswagen Passat. Все це направлено на проведення експертизи.
Фігуранта затримано, йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.
Частиною першої, другої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, це є незаконне придбання, виготовлення, зберігання та збут підакцизної продукції. Частина перша статті сто дев'яносто дев'ята придбання, зберігання та збут підроблених марок акцизного податку Кримінального кодексу України, а також частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід затримання під вартою.
Наразі правоохоронці встановлюють можливих спільників чоловіка, а також джерела походження незаконної зброї, боєприпасів і підакцизної продукції. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Правоохоронці заблокували два канали незаконного виїзду чоловіків за межі держави. Учасників однієї зі схем затримали під час спецоперації. Це шестеро організаторів, серед яких і двоє посадовців Національного природного парку. Вони забезпечували переправлення через важкодоступні гірські ділянки кордону. Як діяли схеми, далі у сюжеті.
Служба безпеки та Нацполіція викрили посадовців Національного природного парку, які допомагали ухилянтам нелегально перетинати кордон через Карпати.
До функціонування механізму виявилися причетними двоє посадовців одного з національних природних парків у високогірній частині Івано-Франківщини. За матеріалами справи, лісівники проводили ухилянтів через територію нацпарку безпосередньо до гірської ділянки держкордону.
Поки один із них супроводжував клієнта, другий попереду прокладав шлях в обхід патрулів прикордонників та орієнтував спільника по рації.
Головний організатор – сорокадворічний мешканець Косівського району. Він залучив до злочинної схеми не лише чиновників, а ще й трьох місцевих мешканців. Вони знаходили клієнтів, проводили їм детальний інструктаж, а потім власним транспортом доставляли на територію нацпарку, де передавали провідникам.
При цьому на автомобільній ділянці маршруту координатор рухався попереду своїм авто і по рації сповіщав машину з ухилянтом про наявність чи відсутність блокпостів. Коштувала така послуга вісім тисяч євро з однієї особи. ес бе у та поліція провели шістнадцять обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів і їхніх зв'язків. Під час них вилучили гроші у різних валютах на суму понад дев'ятсот тридцять тисяч гривень, чотири автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, п'ять одиниць вогнепальної зброї, мобільні телефони, флешки, банківські картки та інші речові докази вчинення злочину.
Наразі шістьом фігурантам оголошено про підозру у незаконному переправленні осіб, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Усіх їх взяли під варту. Окрім цього, ес бе у спільно з де бе ер виявили та заблокували ще одну схожу схему.
Протиправний механізм організував тридцятидев'ятирічний мешканець Косівського району. Зловмисник сам доставляв клієнтів до прикордонного району власним авто, а далі позашляховиком перевозив у гірську місцевість за кілька кілометрів від кордону з Румунією. Звідти ухилянти мали самостійно переходити зеленку, дотримуючись його інструкцій.
Вартість послуги становила дванадцять тисяч доларів США. Правоохоронці затримали організатора на гарячому під час спроби переправити чергового ухилянта. Самого клієнта зупинили прикордонники.
Під час обшуків у фігуранта вилучено мобільні телефони та понад двадцять шість тисяч доларів США, імовірно отриманих від незаконної діяльності. За матеріалами ес бе у організатору схеми повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Організатору загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна автопригода у місті Яремче. тридцятого вересня при виїзді з об'їзної дороги автомобіль збив жінку, яка від отриманих травм померла у лікарні. Поліція вже розпочала слідчі дії, аби з'ясувати всі деталі трагедії. Більше про автопригоду вам розкаже Юлія Торконяк.
Поліція Івано-Франківщини розпочала розслідування за фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула жінка-пішохід. Аварія сталася тридцятого вересня при виїзді з об'їзної дороги у місті Яремче.
шістдесятивосьмирічний мешканець Надвірнянського району, керуючи вантажним сідловим тягачем «Рено», Виїжджаючи з другорядної дороги на головну, здійснив наїзд на жінку. Пішохідка переходила бічну автодорогу справа наліво відносно руху транспортного засобу. шістдесятисемирічну потерпілу місцеву мешканку доставлено було до лікарні, однак від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла у медичному закладі.
Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Результат показав, що він був тверезий.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження слідчими, це за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а пішоходам бути максимально уважними та обережними під час переходу проїзної частини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині вшанували постать Ярослава Барнича, композитора, який прославив наш край у світі. У Балинцівському ліцеї презентували книгу, відкрили кімнату музей та влаштували гала-концерт лауреатів премії його імені. Як це було, бачили наші коломийські журналісти.
Балинці дали світу відомого митця Ярослава Барнича. Тому саме в цьому населеному пункті й вирішили вшанувати його пам'ять культурно-мистецьким заходом. Він відбувся в Балинцівському ліцеї. Три роки його очолювала Галина Гушул. Розповідає, як ліцей отримав ім'я славного земляка.
Творчість Ярослава Барнича мене цікавила завжди. І тому після призначення на посаду директора я поставила за мету присвоїти звання, почесне звання ліцею імені Ярослава Барнича. Вийшла з цією пропозицією до колективу, колектив підтримав, звернулися до керівництва селищної ради, вони теж раду підтримали. І ось з дві тисячі двадцять першого року наш ліцей гордо носить ім'я свого славного земляка Ярослава Барнича.
Нинішня очільниця ліцею Оксана Шмігельська розповіла, що й не думала колись відкривати музей Ярослава Барнича. Однак тепер пишається, що він запрацював.
Тільки стенди в нас були присвячені вшануванню річниці Ярослава Барнича. Ну і звернулася до Олександра Драгана. Він надав нам контакти саме скульпторів львівських, які виготовили і запропонували ось такий свій авторський шедевр, барельєф. Це та як наша родзинка нашого музею. Так само звернулися до Людомира Павловича Філоненка, який надав нам книги, подарував, бо насправді більше ми такого... Ну і фотографії, всі світлини життєвого і творчого шляху Ярослава Барнича.
Як розповів уродженець Балинців, відомий композитор, заслужений діяч мистецтв України Олександр Драган, Барнич завжди був для нього взірцем, тому він разом із колегами-музикантами зробив постановку оперети «Гуцулка Ксеня». Цей твір і сьогодні є культовим в театральному житті України. А згодом Олександр став одним із упорядників книги про Ярослава Барнича.
Я зробив музичну обробку для більш великого складу симфонічного оркестру партитури Ярослава Барнича. Після успішного її представлення в Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, на фестивалі в Тульчині, де нам тисячі людей плескали в кінці. Я її хотів показати в рідному селі, щоб люди також побачили, що справа Барнича живе.
І тоді ж появилася ідея видати книжку, провести наукову конференцію, присвячену Ярославу Барничу. До ювілею композитора в інтернеті було більше як чотириста перепостів у Facebook про те, що в Америці живе нібито якась українка, якій нібито Роман Савицький, вигаданий автор «Гуцулки Ксенії», присвятив пісню «Гуцулка Ксенія».
Знана на Прикарпатті меценатка, депутатка обласної ради Орися Книшук певна, що такі проєкти, як у Балинцях, треба обов'язково підтримувати.
Цінність у тому спадку, у тому продовженні тих усіх починань. І, звичайно, обласна рада, розуміючи це, теж виділила кошти на цей прекрасний барельєф Ярослава Барнича. Крім того, багато проєктів, які культурних проєктів, мистецьких проєктів, до яких долучається обласна рада, і тому дуже задоволена від того.
Підтримав ідею вшанування пам'яті Ярослава Барнича і очільник Заболотівської громади Петро Маліборський.
З нагоди сто двадцять дев'ятої річниці від дня народження великого маестро, композитора всеукраїнського і всесвітнього, сказав би так, рівня. Це є та людина, котра буде відома у віках, але вже дозволяє нам долучитися до великої скарбниці, долучитися до великого надбання. Наша мета дуже проста – привідкрити прізвище для юних людей, для всього покоління, котре вважає, що воно має бути українцем.
Того дня біля садиби Ярослава Барнича провели поминальну панахиду, а у місцевому будинку культури показали постановку «Гуцулки Ксенії», яку презентував Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. З Балинців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття на цей час. Далі міжнародний огляд подій. Залишайтеся разом із телеканалом РАІ.